Привіт всім, любі водолії! Мене звати Вікторія, ви на каналі Чародійка, і це ваш таропрогноз на травень місяць дві тисячі двадцять третього року. У мене шість колод, п'ять таро і один оракул. І давайте дивитися. Поки я мішаю, можете покласти лайк і підписатися на мій канал. Буду дуже вдячна. Так, водолії, травень місяць дві тисячі двадцять третього. Перша карта – це шість кубків вам випадає, повернення в минуле. Можливо, якісь ситуації вспливуть у вас з минулого, і вам їх потрібно буде вирішувати. Або ж повернуться ваші колишні, чи ви повернетеся назад в те місце, де ви вже колись були. Е, минулий дім, або ж минуле місце прожиття, так, ви повернетеся там, де ви виросли в, в дитинстві. І це може бути також карта якихось приємних подарунків з минулого. Тому дуже класно у вас тут вже все починається. Давайте дивитися далі, водолії. Може, ви будете зі своїми дітьми. Тут це також карта дитинства, ви, може, будете зі своїми дітьми гратися або ж згадувати своє дитинство. Почуєте запахи якісь з дитинства, або ж якась ситуація, не знаю, мультик побачите, який ви в дитинстві дивилися і вже давно забули про нього. Так, водолії, травень місяць дві тисячі двадцять третього. О. Карта трійка мечей. Щось у вас піде не по плану, буде вам е, це не подобатися, може викликати у вас якийсь нервовий зрив або ж сльози. Ну, дай Бог, звісно, щоб це були сльози від щастя, від того, що ви повернулися назад. Але, можливо, з дитинства у вас щось, е, ви згадаєте своє дитинство і вже більше чогось не можна повернути, щось зникне. І вас це дуже сильно розстроїть. Або трійка мечей може показувати такі якісь незадовільні результати. Але трійка мечей, вона не діє перманентно. Трійка мечей – це коли м, я згадала, я відчула, е, і мене пройшло це все, я знову це прожила і відпустила. Трійка мечей, або ви, може, будете з кимось тут сваритися, так, зі свого минулого, або з дітьми своїми, чи там з, з бабцями, там якимось <laughs> будете сваритися зі свого минулого. І е, тут тоді тримайте себе в руках, тримайте свої емоції під контролем, і може ще випасти дощ. Якщо ви кудись збираєтеся, то може в дорогу у свій, е, у, у місця свого, свого дитинства буде падати дощ. Так.
Водолії, травень місяць дві тисячі двадцять третього. Карта п'ятірки кубків. Знову у вас іде якесь розчарування тут. Видно, ви повертаєтеся назад до якихось ваших справ і е, що, щось іде не по плану. Е, п'ятірка кубків – це в нас, знаєте, може бути якась образа, або це може бути якесь розчарування, такі м, погані емоції, е, сльози можуть бути, може вас хтось образить. Але не фокусуйте свою увагу саме, ось бачите, дивіться, тут три кубка перевернуті, а два повні. У нас зображений тут міст на карті, вихід є. Ви можете, ви можете здійснити все-таки те, чого ви хочете, але потрібно фокусуватися, можливо, на якихось інших аспектах. Тому що якщо ви по, по кризовій карті фокусуєтеся на негативі, ви можете просто в це поглинути. Тут бажано саме фокусуватися на позитив і е, шукати вихід. Далі. Так. Водолії, травень місяць дві тисячі двадцять третього. О, карта вісім кубків. Знову таки, ви йдете кудись далі, ви готові залишати своє життя, ви готові, не знаю, минуле своє залишити, залишити все, що у вас було накоплене, і е, змінювати. Можливо, тут, не знаю, ви готові подарувати комусь щось, так? Якщо ви там, допустимо, ви розводитеся, то е, ви готові залишити там квартиру, машину свою, своїй колишній чи колишньому і е, йти в нове життя зовсім е, пустим і е, зовсім таким е, з новим поглядом. У вас будуть змінюватися цінності, ви тут готові йти далі, ви готові все-таки боротися, і оцей рух, він буде. Далі. Так. Водолії, травень дві тисячі двадцять третього. Карта Верховний суд. Зміни. Дуже серйозні кардинальні зміни на вас чекають, водолії. Буде якась неочікувана новина, можливо, судові справи тут якісь вирішаться у вас, або ж ви отримаєте вердикт, ви отримаєте рішення якоїсь своєї ситуації. Це може бути навіть якась порада дуже серйозна, або ж якась новина стане всім е, повідомлена. Це, це може вас шокувати. Ну, дивлячись на ті карти, що у вас тут є, давайте ще одну витягнемо, так, подивимося, чим це все-таки цей суд, до чого він приведе. Але е, це кармічна карта, це те, що е, має статися, що нам потрібно. Так, це внутрішні зміни можуть бути дуже сильні. У вас тут таке, ніби я все, я залишаю, я йду далі, мене вже нічого не цікавить. Так, Водолій, травень місяць дві тисячі двадцять третього. Карта туз жезлів. У вас все-таки вийде, у вас буде можливість почати щось заново, почати щось нове. Е, так, можливо, вам дійсно потрібно все залишати, шукати якісь інші варіанти, те, до чого ви раніше не додумувалися, так, але туз жезлів – це новий бізнес, це нове знайомство якесь дуже важливе. Це коли ми можемо, коли у мене є достатньо сил, я знаю, як робити. Головне тут сконцентруватися і боротися, тому що ви, водолії, такі трошки вітряні, все-таки повітря – це, вас, це ваш знак, і е, ваша стихія, і тут воно може вас трошки носити. От вам потрібно зібратися тут силами, зібратися взагалі з тим, е, що ви хочете робити, вирішити. Тут це ідея, це така, знаєте, я чітко розумію, чого мені не вистачає, що мені потрібно, і я до цього йду. І я тут все змінюю і йду до цього. Так. Далі. Водолії. Травень місяць дві тисячі двадцять третього. І ще один туз, це вже туз е, пентаклів у вас. Це знову можливість, це знову новий початок, це нова робота, е, це може бути переїзд, це може бути вагітність. Можливо, ви дуже довго е, хотіли народити дитину, не могли завагітніти. І тут нарешті вам все-таки ви такі настояли на своєму, і вам дають цю дитинку, і ви тут е, завагітнієте. Або ж ви можете взяти дитину, ну, не, на, не народити, а у вас просто з'явиться дитина, так, там усиновити, удочерити, чи е, е, стати там хресною мамою і будете дивитися. Або ж у вас там може братик чи сестричка з'явитися. Е, туз пентаклів – це про можливості. Це нові можливості, це е, нові ресурси. У вас з'являться тут нові ресурси. У вас, бачите, дивіться, жінка сидить з ключами. Це може е, саме стосуватися нерухомості, можливо, ви продасте якусь нерухомість, або ви отримаєте якусь нерухомість, але тут все, тут це початок, і це такий стабільний початок. Далі. Водолій, травень місяць дві тисячі двадцять третій.
Це у нас ем, рицарь мечей. Рицарь мечей – це дуже швидкі переміни. Може, може бути у вас е, якісь е, швидка дорога, ви можете кудись швидко поїхати, а, або якісь новини у вас можуть статися, е, якісь е, дуже швидко до вас прийти новини. Чи вам потрібно буде рухатися дуже швидко, приймати рішення швидко і зразу кудись їхати. Але от тут у нас на цій, в цій колоді сімдесят вісім дверей зображено, як рицар пробиває тут ці двері. Тобі ж у вас буде достатньо енергії, багато ви тут її вкладаєте, щоб чогось добитися, щоб пробити. Отут знову таки, так, ви кудись, ви кудись ломитеся, ви кудись ідете. І вам, у вас тут буде можливість, вам потрібно пробивати, так, ці двері. Або, можливо, навпаки, вам тут потрібно сісти і чекати, поки ситуація сама вирішиться. І залишити це все Верховному суду. Водолії, травень місяць дві тисячі двадцять третього. Карта імператриця, це старший аркан, дуже хороша карта, дивіться, це може бути ваша мама, це старша жінка, яка досягла цілей, це ви можете бути, ви досягнете своєї цілі, ви тут, дивіться, ви в шелках, з грошима все в порядку, це, можливо, якесь святкування, це карта Венери. Це про все солодке, смачне, шампанське, це все гарне. Присвятіть собі, можливо, час, так? Якщо вже ви тут чекаєте, не забувайте про, про свій стан, про свою красу, про своє здоров'я. По імператриці, про материнство також. Тут у нас саме, може, якщо ви вже мама, чи е, якщо ви чоловік, то ваша мама, зверніться тут е, до неї, попіклуйтеся, можливо, про неї. Тут буде якась жінка фігурувати. Ви це, чи це якась інша жінка, це вже у кожного по-різному ситуації. Але імператриця – це дуже такий, знаєте, хороший, хороше закінчення ситуації. Так, наступні. Водолії, травень дві тисячі двадцять третього. Знову імператриця. <laughs> Вона звертає на себе увагу. Дивіться, ви тут, вона дивиться на себе, милується своєю красою.
Е, карта повторюється. Це значить, вона дуже сильно у вас програється в цьому місяці. Це, це дійсно може бути якась жінка, яка у вас дуже серйозно програється. Чи це ви все-таки ви будете мати вирішення? Тут у вас є, є результати, у вас тут є інформація, вам приходить, так, у нас тут є. І у вас головне тут краса, любуватися собою. Може, можливо, знаєте, ви досягнете все-таки, проб'єте ці двері, і ви будете така, хух, я молодець, я це нарешті зробила. Чи зробила, чи зробив. Так, і ще Водолій, травень дві тисячі двадцять третій. Карта Верховна Жриця, це знову жінка у вас тут випадає. Це, е, дивіться, ви можете звернутися до когось за допомогою тут. Верховна Жриця – це все-таки е, там, таролог, рунолог, якийсь спеціаліст в езотеричній сфері чи взагалі в якихось е, жіночих практиках, можливо. Або це може бути м, навіть лікар-гінеколог, е, тому що Верховна Жриця – це у нас е, карта Луни, вона покровительствує всіма жіночими хворобами і лікуванням, органами. Тому тут, можливо, ви будете звертатися. І імператриця, Верховна Жриця – це знову у нас вагітність. Ви можете завагітніти. Ви можете, потім Верховна Жриця – це у нас, коли всі тайни виходять наружу, коли все стає, можливо, щось проясниться, так? Ви зрозумієте тут, що хтось вас десь щось обманював, у вас будуть новини. І головне, ви тут зможете протистояти якомусь негативу. Хм. І ще одна карта. Водолії. Травень місяць дві тисячі двадцять третій. І це туз мечей. І ще один туз. У вас третій уже туз. У вас був туз жезлів, туз пентаклів, туз мечей. У вас щось тут нове абсолютно відпускайте. Відпускайте своє старе, забувайте, і у вас тут щось нове зовсім появляється. А ні, це не туз мечей, це карта Маг. Це карта Маг, і це також номер один, це старший аркан. Ви подивіться, як вам випало. Вам випав Маг, перший старший аркан, Верховна Жриця, другий старший аркан, Імператриця, третій старший аркан. У вас тут прям таке буде, такий буде рух. Маг – це у нас карта, коли Я знаю, що мені робити. Я вмію це, коли я всім заправляю, я маю всі інструменти для того, щоб у вас все вийде. Тут е, контролюйте своє мовлення, контролюйте свої дії. Маг – це людина, яка вміє говорити, домовлятися, яка вміє доносити свою інформацію. І у вас тут все дуже добре вийде. У вас, ну, так, щоб три старші аркани ще й підряд. У вас тут все піде дуже добре. Або якщо ви звертаєтеся до спеціаліста, звертайтеся до найкрутішого. І він вам допоможе. Він зробить вас, він доведе вас до імператриці. Так? Він, він зробить вас щасливим, щасливою. Так. Бачите, які у вас зміни? Такі дуже багато старших арканів. Такий у вас місяць дуже наповнений енергетично. Далі, Водолій, травень дві тисячі двадцять третій. Диявол. І ще один старший аркан. Нічого собі. Диявол. Будуть якісь пропозиції, можливо, незаконні. Диявол – це у нас всі соблазни. І тут вам потрібно дивитися, треба на них погоджуватися чи ні. Тому що з дияволом розплата насправді може бути досить серйозною. Диявол може обманути, так, можуть бути якісь ситуації, де вас е, там обманюють, але насправді це іде, це як запрошення, вас запрошують кудись, так? І ви можете погодитися. Це може бути, це карта всіх таких наших пристрастей, це карта всіх наших е, залежностей. Тут може бути. Будьте обережні, до речі, з залежностями, наркотичні, нікотинові чи алкоголічні залежності, алкогольні, то з ними тут потрібно бути якби, уміреним. Так? По дияволу ви можете пере, перебрати, то тут акуратно. І диявол – це також всі державні структури. Тут вам, можливо, вас хтось запросить, ви будете розмовляти з якимось важливим чоловіком, який дуже багато що рішає. Може працювати там в поліції або воєнний також може бути, якийсь головний. Це той, хто всіма, всіх розкладає, той, хто всіма маніпулює, і це може бути дуже важлива така людина. Проявиться у вас. Добре. І ще Водолій, травень дві тисячі двадцять третій.
Трійка пентаклів. Трійка пентаклів – це е, ви, ви будете, можливо, викликати майстра якогось, або це якась це оплата якоїсь роботи, може бути у вас тут, е, або вам хтось заплатить, але це такі невеликі гроші. Е, це може, можуть прийти вам так якісь е, неочікувані гроші. Е, чи е, тут може бути саме допомога. От звертайтеся за допомогою, до, тут може бути якийсь спеціаліст, або ви просто можете додому викликати якогось спеціаліста, який вам щось мусить вам полагодити чи ще щось. Але тут у вас буде, у вас буде допомога окружаючих, вам допоможуть. Ви не один. Так. І ще карта. Чи ви, може, цей дьявол вас кудись запрошує в таке, якусь таку якусь справу, де буде іще декілька людей, не тільки ви. І ви будете всі на рівних правах. Так. Водолії. Травень місяць дві тисячі двадцять третього. І це карта вибору вам падає. От у вас буде вибір. Карта семірки, семірки кубків. Це говорить про те, що у вас буде досить обширний вибір, вам треба зробити свій вибір. Вибирайте щось одне, тому що за багатьма ви не угонитеся, і тут, може, ви будете вибирати нову роботу чи якийсь на шопінг відправитися. Можете також, може, вас тут якийсь мужчина запросить кудись і вам предоставить вибір, куди би ви хотіли піти, в ресторан будете вибирати, чи якісь страв буде дуже багато, шведський стіл будете вибирати. Семірка, це також робота може бути над вашими чакрами, у нас сім чакр, так, їх потрібно прокачувати, щоб все працювало у вас в гармонії. І тут от дуже, дуже важливо зробити саме правильно. Ви, ви тут такі, знаєте, в замішательстві. Робіть, робіть свій вибір. Окей. Так, ну раз у вас такі зміни і ви можете досягти свого, то тут вибір потрібен, ну, якби очевидно, вам тут будуть, будуть якісь у вас, можливо, у вас буде по дьяволу три пропозиції. І вам потрібно з цих трьох пропозицій буде вибрати, яку саме ви хочете, як саме ви хочете е, робити. Давайте подивимося вам пораду. Так, Водолій, травень місяць дві тисячі двадцять третій.
І це карта Магія землі. Магія землі говорить нам про гроші, по-перше. Тут гроші будуть багато що вирішувати. Магія землі також наповнюйтеся від землі, ходіть босими, чи підіть в ліс, на природу кудись, наповніться енергією саме землі. Далі. І ще одна карта для вас. Афірмація на зцілення серця. Це дуже карта подібна на е, трійку мечей, яка у нас була. Ось цю. Е, і вона говорить про те, що може у вас все-таки щось не вийти, але не, не потрібно горювати за цим, тому що знайдіть собі краще людей, які будуть вас підтримувати і будуть зцілювати вас, будуть зцілювати ваше серце і будуть вам допомагати, будуть вам підтримкою. Вони у вас є, ці люди у вас є. Ви е, зможете тут себе відчути потрібним і при... ви знайдете свій прихисток. Ой, водолії, давайте ще одну карту. Що у вас там буде то в кінці? О, клас. Е, значить, карта процвітання і достаток. Значить, все-таки по ітогу буде у вас достаток, будуть у вас результати, їх просто потрібно почекати. Не треба бути трошки повільнішими, не спішіть посперед батька в пекло. Ну то ж воно не вирішується, не потрібно вам туди біжати. Почекайте, воно все само виросте, все само устаканиться, організується, може у вас поміняється взагалі. По семірці кубки у вас поміняються взагалі ваші якісь плани, ви зробите інший вибір, і ви, ви тут залишаєтеся, ви все-таки е, задоволені. Ну і взагалі ви себе мусите тут тримати процвітання і достаток, вірте в свій достаток, у процвітання, і, і ви його отримаєте. Мрійте, наші мрії збуваються. Обожнюю цю фразу. Я обожнюю мріяти, і дійсно, коли ти фокусуєшся на чомусь, воно збувається, і це дуже класно енергетично відчувати. Так, ось такий у вас був розклад Таро, дорогі водолії, на травень місяць дві тисячі двадцять третього року. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, буду вам дуже вдячна. Також дивіться ваші таро-прогнози на знак зодіаку Сонця, асценденту і місяця, де він знаходиться у вас.
Бажаю вам дуже такого, <laughs> щоб ви витримали енергетично цей місяць. А також, якщо е, вас цікавить консультація особиста, приватна, то звертайтеся до мене в Дірект Інстаграму, е, посилання буде внизу. І е, енергії вам побільше, стриманості і концентрації у місяці травні. Все, побачимося в наступних відео. Па-па!